Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin? seven A M and the mayhem begins. Oh, why do I hear my name from the hostile atmosphere? But it's pretty clear that I'm the one who's to
Всім привіт! Ви на каналі Yaroslava Home Event, і сьогодні розкажу про ідеальну густу глазур, яка міцно тримає будь-який декор, та прикрасимо великодній святковий стіл. Глазур готується дуже швидко і просто. На водяній бані нам треба три білки, сто вісімдесят грамів цукру, дрібку солі і трошечки ванільного цукру перемішати до того стану, поки цукор не розтопиться.
Looking from my own eyes, oh,
Весь цей процес займає не більше однієї хвилини. Далі ми взбиваємо міксером до густоти, такої як на відео. Міксером збиваємо десь три-чотири хвилини. І якщо у вас планується такий дуже масивний декор, наприклад, як макарон, то додайте ще цукрової пудри грамів п'ятдесят. А далі все просто: окунаємо нашу пасочку у глазур і отримуємо пишну нарядну шапочку. Ця глазур застигає дуже повільно, тому можна, не кваплячись, прикрасити всі пасочки, які тільки є. І що прикольно, що коли вона саме вже застигає, вона не прилипає до рук і має таку глянцеву поверхню. І ось на відео можна побачити, наскільки швидко і легко прикріплюються доволі великі ягоди лохини. Коли так на бочку пасочки, то трошечки притримую пальцем, буквально секунду, і вже е, глазур так хапає ягідку і вже не відпускає її. Особисто мені дуже подобається цей спосіб приготування глазурі, тому що він дуже простий, дуже легкий і швидкий. І мені здається, що впорається навіть новачок. Наступні пасочки буду прикрашати пурпуровим відтінком, додаю ось такий барвник. Він продається у кондитерських магазинах, кондитерських сайтах. А ще, чому мені подобається ця глазур? Тому що її дуже швидко прикрашати пасочки. Просто окунається пасочка у глазур і там все прикріплюється. За рахунок того, що вона така густа, якщо додати цукрової пудри, як я казала, то можна зробити навіть такий дуже класний вихир, і пасочку навіть уже нічим і не треба буде прикрашати, вона буде така, як наче зефірка.
Найбільшу основну пасочку я прикрашаю вінком з розмарину та яєчками шоколадними з рошену.
Your grace, your strength, faithful is your mighty hand, drawing me close with your tender kindness, your mercy that saves. Abba, Father, I need you more, more of your strength.
На цьому декор пасочки не закінчується. Буду її огортати у такий папір подарунковий і саме таким способом, наче букетик, буду загортати свою пасочку.
In your power, not my own.
Ось такий дуже простий, але дуже ефектний спосіб прикрасити пасочки, задекорувати їх. Я, якщо чесно, дуже люблю цей процес. Я наче цілий рік чекаю Великодня для того, щоб прикрасити пасочки. Це для мене найулюбленіше заняття. Я люблю це більше, ніж їх пекти. І намагаюсь кожен рік зробити їх оригінальними, такі, які не повторюються з року в рік, для того, щоб і себе радувати, експериментувати з чимось новим, і радувати своїх гостей, які приходять на Великдень. А тепер покажу сервіровку великоднього столу з декором, яким ділилася з вами у минулих відео про декор. Текстиль до Великодня я шила сама декілька років тому. Там великий ранер і дуже багато серветок, тому що я зазвичай люблю запрошувати на Великодень всю свою родину і разом святкувати цей день. Але в цей раз <laughs> трошки не вийде, тому що в нас вдома ремонт, тому на цей Великдень поїдемо до когось у гості. До речі, гілочки верби у мене пофарбовані в оливковий і пурпуровий колір. Я їх замовляла в інстаграм-магазині Балкон Де, також з цим милим букетиком з вербою і жовтими сухоцвітами.
From the way, the truth, the life. Lord, I need your strength. Lord, I need your mercy. Help me to desire you above all else. On my own, I'm weak. On my I wander away from the way, the truth, the
Що ж, друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити мої нові відео. А я вже буду з вами прощатись, зустрінемось з вами у коментарях для того, щоб щось обговорити з цього відео. І хочу побажати вам мирного, спокійного Великодня з рідними та близькими. Всім па-па!